Житловий комплекс Podil Plaza Residence. Прихожа кімната із шафою. Вішалка для речей, Wi-Fi роутер. Тут у нас ванна. Так, есть бойлер, душова кабіна, умивальник з зеркалом, полотенце-сушарка та пральна машина. Переходимо до кімнати. В кімнаті двоспальне ліжко, комод, зеркало, столик, тумбочка. Дуже гарний вид з вікон на лівий і на правий берег. Є кондиціонер, кухня, студія, тут є диванчик, холодильник, стіл, стільці, духова шафа, варильна поверхня, вид на захід. Біля будинку є супермаркет, ультрамаркет і магазин Юск.